Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Україна вперше в історії буде представлена двома тенісистками у чвертьфіналі турніру серії Grand Slam Австралія Оупен. дев'яносто третя у світі Даяна Ястремська сім шість, шість чотири здолала двадцяту, двадцять другу рейтингу дабл ю ті ей білоруську Вікторію Азаренко. Її суперницею буде Лінда Носкова, яка після сенсаційної перемоги над першою ракеткою світу Інгою Свьонтек практично без гри святкувала успіх над іншою українкою Еліною Світоліною, яка не змогла завершити з нею матч однієї восьмої фіналу через проблеми зі спиною. тридцять сьома у рейтингу Марта Костюк також у двох сетах шість два, шість один була сильнішою від росіянки Марії Тимофеєвої і наразі зіграє з четвертою ракеткою турніру Коко Гауф зі Сполучених Штатів Америки. Вперше до чвертьфіналу парного розряду серед жінок вийшли Людмила Кіченок з Дніпра і латвійка Олена Остапенко. Їхніми суперницями буде французький дует Каролін Гарсія, Крістіна Младенович. Натомість інша Кіченок з Дніпра Надія завершила боротьбу на, в парному змішаному розряді відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. У другому раунді разом з аргентинцем Максимо Гонсалесом вони в двох сетах двічі по два шість поступилися тандему з Великої Британії Янік Сізікової, Яни Сізікової і Джеймі Марія. Дніпровський бадмінтоніст Данило Боснюк стає призером вже другого міжнародного трофею від початку року в одиночному розряді. Тиждень тому він виборов срібло на турнірі Yonex Estonia International дві тисячі двадцять чотири. Нині у нього бронзова медаль за підсумками конкурентних змагань VICTOR Swedish Open дві тисячі двадцять чотири, які завершилися у шведському місті Упсала і зібрали понад чотириста тридцять учасників з сорока семи країн світу. Настя Чорноколенко з Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності завоювала бронзову нагороду на міжнародному турнірі з боксу пам'яті Іштвана Бочкаї, який фінішував в Угорщині. Екс-дніпровець Артем Довбик, забивши три м'ячі в матчі чергового туру чемпіонату Іспанії ворота Севільї, перемога Жирони п'ять один, ще один м'яч на рахунку іншого українця Циганкова, став третім футболістом в історії України, хто оформив хет-трик у топ-лігах Європи. Першими двома були Андрій Шевченко та Андрій Воронін. Наразі Довбик зрівнявся з Джудом Белінгемом, Белінгемом з Реалу у рейтингу бомбардирів Ла Ліги, який вони обидва очолюють, забивши по чотирнадцять голів. Натомість Артем – лідер першості за системою гол плюс пас, дев'ятнадцять результативних дій. Тим часом його колишня команда «Спортивний клуб Дніпро один» наприкінці минулого тижня довго трьома видами транспорту діставалася Туреччини, де у неї розпочався перший тренувальний збір.
Наприкінці минулого тижня делегація спортивного клубу «Дніпро-один» довго трьома видами транспорту діставалася Туреччини, де у неї розпочався перший тренувальний збір. Спочатку потягом вона дісталася Одеси, яка зустріла її також відлигою, з якої дніпровці вирушили з рідної домівки. У столиці Молдови Кишинеу на голову сипав рясний сніг, звідки дніпровці ще з трьома командами української прем'єр-ліги – Луганською «Зорею», Київською «Оболонню» та Черкаським ел ен зе вже літаком вирушили за Босфор, турецький берег якого потішив усіх теплим світанком. Наша команда на час збору розташувалася у готелі «Титанік Делюкс», а тренуватиметься та проводитиме контрольні поєдинки на стадіоні «Титанік». Після відпочинку від довгого вояжу перше тренування спортивного клубу «Дніпро-один» складалося з двох етапів. Спочатку гравці у тренажерній залі виконали комплекс вправ два в одному, які дали і навантаження, і змогу підготувати м'язи до наступної частини заняття. Їй передувала стисла урочиста церемонія, у ході якої головний тренер Юрій Максимов вручив нагороду кращому гравцеві команди минулого року Олександру Піхальонку, якого було визнано у ході голосування уболівальників. Далі він разом з підопічними здійснили колоритну подорож катером тривалістю декілька хвилин, яким діставалися тамтешнього пляжу, де виконали порцію бігової роботи, яка передбачена серед іншого для закладання фундаменту фізичної форми. Загалом навантаження, в роботі якого, звичайно, розраховуються, дозуються та зростатимуть поступово. Загалом процес підготовки набирає обертів і, звичайно, далі буде.
Далі про таке: чоловіча команда Слобожанського «Прометея» здобула впевнену перемогу сто один сімдесят один над естонським «Талтехом» в чергову, в матчі чергового туру регулярного чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги. У турнірній таблиці слобожанці, маючи сімнадцять перемог і дві поразки у дев'ятнадцяти поєдинках, йдуть другими, поступаючись першим рядком і однією з витягою естонському Калеву Крамо. Свою наступну зустріч вони зіграють у Єврокубку двадцять четвертого січня у столиці Сербії Белграді проти ізраїльського Хапоеля. Палац спорту «Шинник» нашого міста став однією з перших арен на теренах держави, де відбувся перший поєдинок національного чемпіонату з уболівальниками на трибунах від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Палац спорту «Шинник» нашого міста став однією з перших арен на теренах держави, де відбувся перший поєдинок національного чемпіонату з уболівальниками на трибунах від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Подібному передувала спільна копітка праця робочої групи, до якої входили керівництво спортивної споруди і клубу, представники Департаменту молоді та спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації з залученням Державної служби України з надзвичайних ситуацій та Національної поліції України. Вони сповна виконали вимоги заходів безпеки, які дозволяють глядачам повернутися на трибуни при проведенні змагань в умовах воєнного стану, що були розроблені Міністерством молоді та спорту разом з Міністерством внутрішніх справ України. І таким чином стартовий матч чергового туру Дніпровського баблу чемпіонату Суперліги України з баскетболу серед чоловічих команд, у якому господарі підопічні Володимира Коваля, які того вечора були у статусі гостей, грали з Запоріжжям, відвідала максимальна кількість прихильників гри помаранчевого м'яча, що їх у випадку повітряної тривоги можуть вмістити укриття Палацу культури «Шинник».
Спочатку карантин був, то це ж не було теж. Зараз така ситуація. Ну, я думаю, що буде все гаразд. І у баскетболі, і у житті нашому. Все буде тільки гаразд. І на, на, на краще.
Зачекались, дуже чекали все. І, мабуть, ці ігроки почули, почувствували, і ми також відчуваємо, гра просто огонь, бойова. Ну, плюс Запоріжжя, це ж завжди ніколи такої не буває. Лідери як-не-як на, на цю хвилину. Дуже чекаємо, дуже раді, що повернулися.
Бо дуже сумували, мені дуже подобається. Дякую, що я прийшла сюди. Дуже рада і дуже вдячна своєму хлопцю, який мене сюди запросив.
Емоції зашкалюють, ну, все супер, але не вистачає, напевно, цих дівчат, черлідершів, вот.
І дядечок з барабанами.
А так, да, цього трішки не вистачає, але все-таки, ну, круто, що повернули ці ігри. Все класно.
Суперові враження. Ми дуже раді, що ці ігри були знову повернені і що знову ми можемо приходити так дивитися, але трішки змінилися трішки вже обставини, тому що і тривоги, і всі ці питаннячка поз'явилися. Але ми дуже раді, що ми можемо так приходити, як раніше, згадати, що це справді таке, побачити цих гравців не просто через екран, а побачити їх вживу. І ці враження, ці трибуни, люди і так далі, це дуже гарно.
На жаль, повітряних тривог, причому двох, однієї перед стартом свистком матчу і другої в його кінцівці уникнути не вдалося. Зрештою, все обійшлося. Наразі потрібно віддати належне і подякувати дніпровцям. Вони здобули ефектну перемогу, продемонструвавши чудову кидкову реалізацію, реалізувавши дванадцять триочкових ще до великої перерви, що вкупі з ефективною грою у швидкому нападі дозволила Дніпру вирушити на відпочинок з плюс сімнадцять, після чого підопічні Володимира Коваля продовжили впевнено контролювати перебіг подій у зустрічі, збільшивши гандикап перед заключною десятихвилинкою до двадцяти шести пунктів. Проте після поновлення матчу, який було перервано повітряною тривогою Запоріжжя, у проміжок восьми хвилин, що залишалися до фінальної сирени, змогло скоротити відставання до десяти очок, скориставшись деякою розконцентрацією суперника, але очкового запасу дніпровцям вистачило, за ними перемога сто один дев'яносто один.
Враження дуже позитивні, тому що це перший матч домашній, де є глядачі, і ми дуже скучили і хотіли показати гарний, результативний, красивий баскетбол. Це у нас виходило тридцять дві хвилини до повітряної тривоги. Останні хлопці були сконцентровані і Вони молодці, дуже гарно відпрацювали на обох кінцях майданчика, і був і бистрий, і красивий баскетбол, і гарний відсоток влучань. Але останні вісім хвилин дещо, дещо розслабилися і дали занадто багато забити команді Запоріжжя. тридцять три очки ми пропустили в останній чверті, це дуже багато за нас, за, для нас, і будемо робити висновки, будемо дивитися, де ми зробили помилки в захисті.
У турнірній таблиці Дніпро і надалі продовжує одноосібно очолювати перегони, не зазнавши у шістнадцяти поєдинках жодної поразки.
І впродовж теми лідерства гіркоти жодної поразки в чемпіонаті України з баскетболу серед команд вищої ліги не знає і друга команда Слобожанського «Прометея». В трьох зустрічах баблу турніру у Пущі Водиці підопічні Олександра Пащенка переконливо почергово здолали сто два шістдесят два Кам'янець-Подільський Діді Бао, потім ще впевненіше сто один сорок сім нокаутували Львівську політехніку «Ківс» і лише в заключному матчі, щоправда, до його середини, опір слобожанцям чинив другий колектив турнірної таблиці «Самбір». Втім, не встояв і він, посипавшись в третій чверті. В підсумку дванадцята поспіль звитяга «Прометея» вісімдесят вісім сімдесят два, максимальний результат у двох колах поспіль регулярної першості. Без е, втрат е, теренами чемпіонату Суперліги України з волейболу серед жіночих команд продовжують крокувати і одноклубниці баскетболістів дівчата «Прометея». У двох е, поєдинках з ідентичним результатом три нуль вони спочатку були сильнішими від Регіни Мегу О Ш В С М з Рівного, а також не мали практично проблем з Вінницьким добродієм медуніверситетом Ш В С М. Дві звитяги, щоправда, з поразкою в одній партії кожної, завершили тур і землячки «Прометея» з Аланти, яка три один перемогла тернопільську галичанку «Зуну», а потім з тотожним рахунком святкувала успіх над Буковинкою з Чернівців. На горі турнірної таблиці «Прометей», який йде без поразок і на дві звитяги випереджає Аланту. Вихованець третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Олександр Онуфрієв, тренера Петра Кукли та Олександра Жукова з результатом п'ять метрів двадцять сантиметрів виграв золоту медаль зі стрибків жердиною на командному чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні серед дорослих та молоді, що фінішував у Києві. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.